Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, якщо ви дивитесь це відео, це означає, що я пройшов вже другий раз люту складність, режим ОСТАННІЙ РУБІЖ, операція «Пандора», люта складність. Ну, я не розумію чому, але коли я пройшов важку складність та виклав у себе на каналі, там переглядів набагато більше, ніж на ось цій важчій лютої складності. Не розумію чому, ну нічого страшного. Чому я дограю у цьому режимі, хочу набити 1000 ботів, щоб заробити ще дві сфери. І грав, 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 і потрапив я на такий, це, як ви можете бачити, стихійний взвод. Мене запросили, та я і погодився. Ну, дивимося, що з цього вийшло. Непогані хлопці, як ви можете бачити, 4 ПТшки та один білий дракон. Це швидкостріл, як він там, ПЗ чи як, не пам'ятаю. Так, зараз я підстрелю його, оп, і я забрав першого бота. Так, ну що, це люта складність, дуже важко буде. Ну, нічого страшного. Якщо ви дивитесь, це означає, що я пройшов цей режим нарешті. І пройшов я вже другий раз. Так, зараз поборемося з оцими фугасниками Т-49 американські. Так, ну непогано. Першу хвилю ми розбили дуже швидко. Я не пам'ятаю, скільки я у цей вечір грав з оцим взводом. Чи каток 5 чи 6 зіграв, і нарешті мені вдалося, ну, пройти другий раз. Ну, я так вам скажу, що це дуже складно. Опа, позаду з'явилося. Треба одразу зразу, оп, їжака вбити. Зараз з нього випаде 4 штучки. І що я бачу? Що боти заходять з оцього боку, зліва, і треба їх швиденько вбити. Даємо один шот та відкачуємось. Бачите, біля мене XM57. Ну, у нього дуже повільна перезарядка, на ньому, мені так здається, у цьому режимі складно проходити. О, зараз, мабуть, нас вб'ють. Щось мені так здається. Я активував лікування оце, і поки перезаряджаюся, трішки вилікувався.
Якийсь, мені так здається, хаос навколо відбувається. Щось не розумію. А бачите, як цей білий дракон стоїть? Це якась теж забагована позиція. По ньому ніхто не бахкає. Не розумію, чому. Тому що, мабуть, на цьому місці будівля була розташована. До речі, отам біля колон на ось отой величезної штукенці,
Противника знищено.
якщо я пам'ятаю, якщо стати біля з однієї з колон, то там боти по тебе не стріляють. Отой баг вже прибрали, там вже не можна стояти. Я бачив у Ютубі дуже багато відосів, де коли стояли там під колонами та проходили оцей з легкістю режим. Але зараз вже нема такого багу. Ух, треба їх швиденько-швиденько активувати швидку перезарядку і треба їх розбити. Дуже швидко ми їх вбиваємо. Я забираю цей міріум, щоб ще раз мені хватало чи на лікування, чи на швидку перезарядку. Це залежить від обставин. Так, зводимось, добре. Ось чому не розумію, всі дивляться в Ютубі мій ролик, там, де я проходив важку складність, а ось там, де люту складність я проходив, чогось слабенько подивилися. Не розумію, чому. Воно ж на оцій складності складніше проходити. Так. О, це дуже класно. Мені підпалювач бахнув, ще я і промазав. Бачите? Я ось на це
Машину союзника знищено. Лишилося 4.
увагу свою. Так, вбив я його. По білому дракону ніхто не стріляє. Дуже дивно. Дуже дивно. Зараз ми його підстрелимо. Це останній танчик.
Хвилю відбито. Молодці! Саме час підлатати пробоїни перед наступним боєм.
Останній танчик. І все, хвиля пройдена. Зараз буде невеличка пауза і знову піде хвиля.
Це четверта хвиля. Зараз треба. О, молодці хлопці вбили великого їжака. Ще 4 їжака з нього вивалилося. Головне не промазати. І я одного маленького їжака добив. Оце чудово, да? І по мені якраз. О, дякую, хлопці. З перепугу я активував оцю лікувальну невидимість. Ну, нічого страшного. І знову мене підпалюють, ще й у дупу. Треба переїхати трішки в інше місце.
Супротивник отримав підкріплення.
Так. Добре. О, цей спритливий ЛТшка з'явилася. Треба його у перших цих, ну, у хвилях, у перших його вбивати. На перших секундах. Підпалювач це теж такий дуже, ну, поганий танчик. Активую я швидку перезарядку. Знову мене підпалюють, треба якось переїхати, треба швиденько якось по мені дуже, ну, сильно працюють. Так, відкачуюсь. О, одна ПТшка XM у нас не витримав. Прикольна оця штукенця. Активував, по тобі ніхто не бахкає, і поки ти перезаряджаєшся, лікуйся. Ставимо на гуслю його. І все. Четверту хвилю ми
Це ще не все.
зупинили, вбили всіх. Дуже гарно, дуже складно виходить. Ну, воно так здається, тому що коли я грав у цей режим, дуже, ну,
Ще одна хвиля.
дуже складно було.
Буде спекотно.
Насправді. О, знову цей спритливий з'явився. Остання хвиля. Остання п'ята хвиля, і треба швиденько вбити всіх і самому не здохнути. Ці взриваючі зони з'явилися. Он він. Головне його піймати. І мені вдалося його підстрелити. Так, ще один десь підпалювач. Ще десь один. Угу. Є 50 боцький катається. Дуже тупий у мене вийшов постріл, як ви бачили. Ніби я у бортинку вицілив, але у мене ще це підкалібри, і там нормалізація бронепробиття дебільна.
Заходить із флангу.
Ніби бронепробиття величезне, скільки там. Знову цей спритливий з'явився. Ніби бронепробиття величезне, але не знаю. Та що ж воно? Якось треба. Так, один вже пограв. Нас залишилось четверо. Треба якось зібрати оцей міріум і треба переїхати, тому що мене зараз можуть вбити. Активував я ось цю невидиму штукенцю. Так, ось цього треба вбити в першу чергу. Спритниками вбиваємо. І залишилось скільки там? 4 танки. Ми втрьох залишилось. Дуже складно. Головне вспіти їх повбивати всіх. Активую швиденьку швидку перезарядку та починаю працювати по ньому. Так. Білий дракон, давай вбивай його, бо він нас тут всіх спалить. В бортинку дуже гарно його вбиваємо. Ще трішки, ще трішки залишилось. Так, ну я думаю, що гадаю, що білий дракон його вб'є. О, ще один помер. Я на один постріл залишився і хана мені. Все, я відкочуюсь, ховаюся за пагорбом. І все. Всі 5 хвиль пройдено. І це перемога. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ось така друга спроба у мене вийшла. Друге проходження повністю оцього лютої складності.
Допомога надійшла. Незабаром будемо вдома.